Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священик Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна підстригати нігті чи волосся у неділю?
Що більше днів вже нема? Тож є шість день. Стрижіть ті пазураки, волосся, а в неділю вже чистенькі, гарненькі. Я кажу, гігієна то не гріх. Митися, вмиватися можна і в неділю, і в понеділок, кожен день. Але вже ті пазюрі, о, і стрижки, ну протягом тижня зробіть, на неділю ви маєте бути гарні. Ви йдете в неділю на зустріч з Богом, до храму Божого. Тому, як ми йдемо на зустріч з Богом, то нам треба бути найкращими, нарядними, красивими. Бог прийме всяких, навіть голих і босих із закрученими пазюраками. Але, розумієте, як ми йдемо десь на, на весілля до когось, то ми хочемо гарно, нарядно вдягнутися. Так само на зустріч з Богом будьмо готові, і недільний день не порушуємо. То Воскресіння Христове, той день святкується, і будьте благословені. Хто святкує суботу, святкуйте. Я нікого не зачіпаю, ніхто суботи вам не відміняв, святкуйте суботу. А ми святкуємо неділю, бо Христос воскрес, перший день тижня в неділю. Все, будьмо здорові.